Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У мене подаруночок <clears throat> у вигляді арабікумів, один сакатранум і баранчики. Будемо їх сьогодні саджати, поки ще весна, літо ще не почалося, щоб вони проросли і окріпли. Я вже все підготувала, будемо проращувати на салфеточку. Зробила для замочування з марганцовкою пінчика 4 каплі на 100 мл водички. І зараз я замочу на спонжики в цьому ж кульочку. Через 2 години я їх викладу на салфеточку. І потім, наскільки я пам'ятаю, баранчики потрібно через день-два їх роздіти. Будемо це робити. Поїхали! Так, пройшло 2 години, я їх виклала на серветочку. І на півтора, на 2 доби десь я їх залишаю під пленочку, я зараз закрию їх. І будемо роздягати наших барашків. Так, сьогодні другий день. Першу я вже дістала, познімала. Дуже така шкурка, звичайно, важко було б її зняти. Таке малюсіньке таке. Але ми бачимо зачатки сімидольних листиків. Тут буде корінець. Тобто першу я вже розібрала, в мене їх три. Зараз посаджу його в ґрунт, кокосове волокно, субстрат, точніше, з перлітом. І <clears throat> слизьке, дуже незручно це робити. Піддівала я голочкою, тому що відірвати так було дуже тяжко. Обережно, тільки це треба дуже робити. Зараз я його посаджу і посаджу вже. Так, це у нас під номером 1. І посаджу вже, щоб воно ой, блін, вертикально. Слизьке, таке, що жах. Угу, так. Тепер це треба. О, тут навіть його і не видно. О, це воно. Прикопати трошки. Так, ну оце така. Його і не видно, от бачите, от. Прикопала. Тепер поставлю під освітлення, і будуть вони в мене, сподіваюсь, рости, побачимо. Так, ще одну я буду при вас знімати. Знімаємо обережно шкурку. Іноді знімається разом з плівкою, але, на жаль, не мій варіант.
Тут плівка є, тому що воно не липке. Хтось показує, що якимись рухами треба підтягувати з різних сторін, і вона зніметься. Ну, попробуємо, але ту я знімала. О, дивіться, знялася плівочку, бачите, оце треба зняти. Оце семидольні листики, зачатки, я їх вже бачу, бачите, і друга теж знялася дуже гарно. Тобто ми її, а тепер вона слизька стає, і треба якось її посадити. Ну, друга пішла більш краще. І останній у нас баранчик. Це, я так розумію, зовсім мінімальна мінька. Бо їх там три сорти. Перше, що я зняла, то КФЗ, якщо я не помиляюся, сорт, це самий рахується настоящий самий. Ну, будемо дивитись, настоящий, не настоящий. Бачу вже, звідки знімати. Бачите, за шкуркою вона не хоче зніматися. О, це вискочило. О, дивіться, частина плівки вискочила, а частина ще зверху є. Таке мале, так незручно, але воно вже слизьке. Тобто знизу, що я зняла, воно знялося з цим. Хоча ні, брешу, не знялося. І тут і рухами дуже тяжко, бо дуже маленьке насіннячко. Будемо пробувати стягувати. О, знялася, бачите, частинка. Тепер тянемо доверху, бачите, знімається плівочка. І воно становиться слизьке. Тут сімидольні листики, бачите, плівочку зняли. І саджаємо сюди, вниз і вже доверху. Тобто робимо це за допомогою, мабуть, чогось дуже обережно.
Так, і цей посадимо. Так, верх у нас тут. Головне не переплутати, де верх, де низ, бо з ростом буде дуже погано. Так, все. Перший, от він сидить, наш перший, другий і третій — це баранчики. Останнє, що я саджала, ну, роздягати їх не буду, це мікс арабікумів. Я їх пересадила вже в ґрунт, серветки зняла. Цей вже тріскається, цей вже теж тріскається. Цей щось мені не дуже подобається, ладно, завтра подивимося. Завтра подивимося, що з нього вийде. Може, ще не все так погано. Це вже теж тріскається. Будемо чекати на сходи. Через тиждень покажу, що у нас вийшло з цим всім. <clears throat> Дуже сподіваюся, що це все-таки баранчики. Скажімо так, 2 дні пройшло і, мабуть, треба, як люди кажуть, їх знімати, ці шкурки, бо вони дуже плотні і навряд чи вони самі зійдуть. Тим паче, що ці насіннячка мені в подарок прийшли, а купляти їх не так дешево. І буде дуже прикро, якщо ми їх не виростимо. Так що до нових зустрічей, підписуйтесь на мій канал, через тиждень зніму, що у нас посходило. І будемо пересаджувати, мабуть, в окремі горщики. Всім гарного дня, мирного неба над головою. До побачення!